Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, на що варто звернути увагу, перш ніж підписати договір з банком. Адже депозит – це не лише спосіб заощаджувати, а інструмент для примноження ваших коштів. Ось кілька червоних прапорців, які можуть свідчити про ризики. Якщо банк не згадує про фонд гарантування вкладів, це привід задуматися. Ваші гроші мають бути захищені фондом гарантування в межах встановленої суми відшкодування. Якщо цієї інформації немає, обов'язково уточніть у банку, чи ваш вклад гарантується. Адже перед тим, як підписати договір, ви повинні отримати від банку довідку про систему гарантування вкладів. У ній зазначено, яку суму вам компенсують у разі банкрутства банку, коли почнуться виплати та які є обмеження. Сторони договору. Завжди перевіряйте назву та зміст договору. Банк може діяти від свого імені, так і бути повіреним іншої компанії. У депозитному договорі сторонами договору повинні бути лише вкладник та банк. Якщо ж у договорі ви зазначені як клієнт фінансової компанії чи інвестор, це не депозитний договір і ваші кошти не будуть захищені фондом гарантування. Особливі акції або індивідуальні умови. Ключовою ознакою будь-якого депозиту є відсоткова ставка. Її розмір може залежати від терміну розміщення коштів на депозит. Але інколи банки пропонують особливі акційні або індивідуальні умови, які можуть відрізнятися від стандартних. Будьте уважні, фонд гарантування не відшкодовує вклади, залучені на таких особливих акційних умовах, якщо вони не пропонуються всім вкладникам публічно. Тобто, якщо банк пропонує вам персональну пропозицію, яка не відповідає ринковим умовам, такий вклад не захищений фондом гарантування. Порада. Завжди уважно читайте кожен пункт договору. Збереження ваших коштів залежить від вашої пильності. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.
Фонд гарантує твої гроші в безпеці.